Мар'яна знімає відео і сміється. Пододіяльник зацепився за Захарчика, не може зняти, а оператор регоче. Ось такий роверик. І Захарчик вчиться на ньому кататися. Це у них у дворі така красота. Сідає Захар, буде кататися.
Сіно.
Е, невістка Мар'яна знімає відео у них у дворі. Захарчик привик, що вона його швидко катає і просить сильно. А Мар'яна тримає телефон. Мусить же ж одною рукою тримати телефон, одною розкачувати. І вимоги нашого Захара ніяк не виходить здійснити.